Сіль на лобі, сум в душі, очі, як у яструбів, гей, мої товариші, ой, не зрадьмо пращурів, гей, мої товариші, ой, не зрадьмо пращурів.
Перше відкрите протистояння за часів незалежності України проходило у тихому Чернігові за Катерининську церкву. Я нагадаю розвиток подій. З тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року у Катерининській церкві був розташований музей народного декоративного мистецтва Чернігівщини. Навесні тисяча дев'ятсот дев'яностого року відновлена громада церкви, а через два роки козацька православна громада зареєстрована державою, яка ще через два роки визнана правонаступницею попередньої громади. Та лише п'ятого квітня дві тисячі шостого року культова споруда передана козацькій громаді за розпорядженням тодішнього голови облдержадміністрації Миколи Лаврика. Почалася судова тяганина, бо Московський патріархат мав на меті служити Росії саме в козацькому храмі. Через два роки Вищий апеляційний суд підтвердив законність передачі церкви віруючим Київського патріархату. вісімнадцятого липня дві тисячі восьмого року громада зайшла в храм, де отець Євген Орда провів перше богослужіння. Так через сімдесят п'ять років у Катерининській церкві відновилися богослужіння. Чернігівську кафедру Української православної церкви Київського патріархату тоді очолював владика Іларіон. Крім судів, представники Московського патріархату, тобто прихильники руського миру, вдалися і так званого наметового протистояння. На сайті Чернігівської єпархії Московської церкви з'явився відповідний розділ, а під Катеринкою жалюгідний намет під назвою «Похідний храм Московського патріархату». Єпіскоп Чернігівський Новгород-Сіверський Амвросій відхрестився від причетності до незаконного намету, забуваючи і про згаданий сайт, і про слугу Божого, і свого підлеглого Олександра Лідового, що проводив служби в наметі. Під час Революції Гідності прихильники руського миру вимушені були розібрати ганебні намети. Євгена Петренка чернігівські глядачі добре знають. А решті представляю журналіст телеагенції «Новий Чернігів». Але мова піде про події восьмирічної давнини, коли Євген був студентом Чернігівського педуніверситету імені Тараса Шевченка. Юнак мав, як кажуть, активну життєву позицію. Проукраїнську, додають сьогодні.
Це був дві тисячі восьмий рік, дев'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь, тому що це були вихідні. І Так що більшість тих хлопців, які заходили от сюди в перший раз, вони якраз були ще на фестивалі «Коровель». І один із них навіть пішки всю ніч йшов сюди в Чернігів, тому що не було чим добратися, щоб вранці, вранці о шостій ранку, як нам сказали, треба бути тут. Нам не сказали навіщо, нам не сказали, що буде, але ми здогадувались, відповідно, щоб уже першими зайти і навести лад, провести службу і зробити певну охорону цим всім подіям. Ми, як зайшли, спершу розібрали стенди, звичайні, ті музейні, і збудували з них такий, ну, примітивний, але іконостас. І тоді вистругав Антон Ніконенко такий перший хрестик. І так провели саме першу службу, тому що тоді на той момент було важливо провести першу службу релігійної громади, щоб, відповідно, вже підтвердити свої права на ділі. Перші дні тут було бажаючих ночувати і охороняти отако. От справді, бажаючих до людей до сорока могло зібратися. І навіть перші дні, пам'ятаю, кожен зі своїм спальником прямо тут, на цьому місці, от на, на хорах, отак от лягти не, не, не було де. От. А потім прокидаєшся, а вже служба йде. От. А пізніше, звичайно, вже якби почали вводити якийсь певний графік.
Про мотивацію своїх дій Євген говорить просто.
Церква Московського патріархату, як, ну, для мене якась вона закордонна і нерідна. Для мене так особисто. От. І маючи всього дві церкви, а на той момент у Московського патріархату було дванадцять церков, от я, от, як звичайний прихожанин, теж вибрав, куди ходити. Я чомусь обрав найменшу, але ту, яка мені рідна. І, звичайно, мені хотілося, ну, аж цілий третій храм, це не так багато порівняно з іншими релігійними конфесіями, але він храм історичний, він храм козацький, якось він нам от підходив. Я думаю, це просто якась така історична справедливість. Ті самі схеми, ті самі люди відпрацьовувались, обкатувались, як у них там називається. Так, тут чимало таких всяких діячів, тепер сепаратистуючих та проросійських, тут проходили свою обкатку, тут світилися, робили акції, робили провокації, які ми часто зупиняли. Да, вони всі тут починали, Новоросія так само світилась, тут же ж біля храму, ну, цей прапор, е, там, ну, не будемо називати всі ці групи, групіровки, тоді такі парамілітарні, пара і ідейні якісь, так, але все одно вони всі більше спрямовувались так на Росію, відповідно випробовували на Чернігові ці схеми. От, і шукали тут своїх прихильників, саме шкода, що знаходили.
Мені насправді перше згадуються мертві. Звичайно, це Антон Никоненко, який просто, ну, якби увійшов в історію цього храму. Тому що він тут був один з перших, хто заходив от з нами в цей храм. І його вбивство по-любому ж пов'язано якось з подіями храму, з передачею, скажімо так, від одних сил до проукраїнських сил такої важливої культової релігійної споруди. Випадковості тут просто не буває. І виходить, що навіть його смерть послужила першим приводом до того, щоб тут почали відспівувати оборонців. Оборонців української нації, української ідеї, ну, всіх, скажімо, доброчинців в цьому напрямі. От він, тоді навіть було проблематично, щоб його тут відспівали. Тому що, ну, це буквально перші служби за сімдесят років почалися, і, і зразу відспівувати тут людину ніхто не хотів. Ми громадою вимагали і вибивали, щоб його тут саме відспівали, тому що він для нас був побратимом і дуже близькою людиною. І з його тоді вже почалося, от, тоді у нас трохи пізніше вже своєю смертю інші охоронці храму теж померли, їх теж тут відспівували. А тоді вже якби ця традиція проросла от уже під час війни учасники Майдану, учасники АТО, так називаємо, ну, ті, хто загинули, буквально тут же ж і відспівувались. Микола Бруй, так само охоронець Катерининського храму, який з нами тут заходив, чергував. Він якраз і чергував в ту ніч, коли Антона вбили. І, мабуть, він частину таємниці цієї забрав просто з собою цих самих подій. Микола якби і тут встиг поохороняти храм, і на Майдані активно так взяв участь. І потім першим, хто записався у військо нашої армії, перша танкова бригада, на жаль, загинув на фронті. От, теж охоронець Катерининського храму. Навколо церкви відбувалася певна консолідація проукраїнських сил, тому що до того, ну, такі групи націоналістів, патріотів, вони між собою чубились. Ну, була така справді ситуація. На то, можливо, працювали певні агенти, але навколо церкви, навколо цих подій почалося певне єднання. Ми почали знаходити один одним, одним спільну мову. От, і коли виходить е, Антон, він мав, ну, такі здібності до спілкування. Він от кожний, з ким він тискав руку, він його, ну, прямо обожнював і поважав. Ну, здібності такі у людини. Я думаю, тому саме його і вибрали, щоб от зламати такі, такий важливий переломний момент. І коли він загинув, багато бажаючих у нас перестало бути охороняти Катерининський храм. Навіть було пару днів, коли ніхто тут взагалі не охороняв. Тоді була от така от проблема, що могли просто прийти і забрати силою, бо дві людини і все, тут нікого нема. От, і тоді повернувся його брат, ну, він жив в іншій області, і ми з ним просто почали відтворювати, відроджувати храмову варту. Саме так і вийшло, що ми з ним прожили тут півроку, тому що ну, ну, не було бажаючих.
Навіть були такі кумедні ситуації, що ну, фактично ми полишили все, вкинули роботу, там, особисте життя, аби тільки сидіти і жити тут. Але нічого, протримались так до тридцять першого грудня дві тисячі восьмого року. Майже півроку.
Минули роки. Катерининська церква стала центром громадського життя міста і області. Тут ви не зустрінете регіоналів чи комуністів, сепаратистів чи ватників. Євген, як і інші захисники, отримав з рук патріарха Київського і всієї Руси України Філарета медаль за жертовність і любов до України. Церковна громада відзначила його вклад у захист української святині ювілейною медаллю до трьохсотріччя Катерининського собору.
Патріарх вручив там нагороду, мені приємно, тому що ніколи до цього ні влада, ні якісь інші там важливі особи, там, особисто для мене, не визнавали взагалі це як подію чи подію важливу. А насправді культова споруда на в'їзді в місто, вона ж є для, для нас не, не просто якоюсь спорудою. Храм козацький. І ще ну, він білий, він, ну я не знаю, він як наречена, знаєте, на виданні. Він, ну, не знаю, от, просто уособлення, знаєте, якогось такого єднання поколінь. У мене на увазі козаків, які боронили нашу державу, там, повстанської армії, сучасних атовців, героїв наших, яких так само тут відспівують, як і козаків колись відспівували.